7 вересня, і сьогодні дуже важливий період починається в цьому році. Це вже другий. Перший був навесні, коли у нас Сатурн перейшов до нового сузір'я і тим самим буде закінчувати 30-літній цикл. А цей період, сьогодні буде місячне затемнення, це як період почнеться більшої активації всіх плодів, все, що ми наробили за ці багато-багато років. Тому 2 неділі будуть дуже багато, можливо, цікавого у вас проходити. Особливо у кого зараз пов'язані періоди з планетами Юпітер, планетами Раху, місяцем. Це можна подивитися в вашій натальній карті. Якщо цікаво, то пишіть, будь ласка, в коментарях. Що рекомендується і особливо не рекомендується в місячне затемнення? В місячне затемнення не рекомендується вживати інтоксикації, готувати їжу, приймати їжу, сваритися, особливо з жінками. Дуже рекомендується читати мантри, молитися, контролювати свої думки. Ще не рекомендується приймати важливі рішення. Приймати важливі рішення взагалі несприятливо від 7 сьогодні і 2 неділі, тобто до наступного до сонячного затемнення. В общем, взагалі, вересень місяць не дуже сприятливий для будь-якої активної діяльності і важливих змін в житті. Можна приймати рішення, але якщо ви їх давним-давно культивуєте і думаєте щось зробити, і саме в цей період може навпаки розкритися потенціал, розкритися відчуття, що мені так, дійсно це потрібно. Якщо прийшла якась думка або, ну, спонтанна дія, що, ну, от ви зараз сидите, сидите, так дивитесь, а ну все, я точно звільнююся з роботи. Ні, цього не можна робити, тому що потім ви можете дуже-дуже жаліти. Рекомендована мантра в цей період – це Ом Сом Сомая Намаха.